Всім привіт! Сьогодні була тепла ніч, ранок у мене вільний, тому що менше роботи, не треба розкривати тунелі. Висаджу перець. У мене він ще, чоловік сміється, він ще терпе, та він то, кажу, терпітиме, так чи з нього толк буде. Бачите, вже квіточку викинуло. Це не від щастя. Колись я висаджувала у великі саморобні стакани. Не встигає коріння обплести той стакан, висадила в менші. Прийшла у велику теплицю, тут я висаджувала геркулес між розсадою перцю. Ті самі рослини. Вони, мов, і не набагато більші, це ж стакан же в землю закопаю. Це воно, бачите, коріння над землею. Але тут викидає квіточку і немає ще розвилки. А тут уже ось розвилка є. Він розрісся, бачите, верхушка роздвоїлася. Коронна квітка вже є. Тут я видаляти не буду оцю. Це буде мій перший смачний товстий перчик. Перець, коронну квітку я не зриваю, а залишаю лише дві голови. Оце їх тут три, то я залишу дві. І видалю ту, яка ближче до найближчого перця. Треба зранку видаляти, щоб воно позасихало. Я колись думала, перець можна як-небудь виламувати. Теж напала сіра гниль і загнилося воно було. Це розсада перцю уже можна і продавати, але трішки ще холодно для перцю. З неділі буду рити. Капусти залишилося трішки вуглику. То вирішила висадити перець. Йому тут буде краще, тут дуже тепло. Земля дуже добра, ми її просто підпушуємо. Два обробітки землі в рік. Перець вибираю, де гарніший, а той доросте недільку ще. Та й висадимо і той тоді. Якщо така ніжно-світла серединка, то тоді він росте. Зараз він уже тут не росте. Мабуть, повен стакан коріння. Просто зелений перець, він стоїть, не росте.
На ніч буду ж тепер прикривати теплицю, то я не прикривала. Перець висаджую 40 на 60 або трішки рідше. Розмітки стараюся робити рівненько, щоб капельну ж стрічку покласти було зручно. Теплиця не опалюється, але у мене є тепловентилятор на випадок заморозків. Ще я перцю в капусту й не висаджувала. Щороку ми її швиденько продавали, оцю ранню капусту. Коли висаджую, додаю трішки майстра. 13-40-13, 10 грам на 10 літрів води. Щоб швидше коріння розросталося. Висівала я його 20 січня. Хтось скаже, для чого ви його стільки мучили 3 місяці. На дуже замученого він і не схожий. У нас немає великого тепла. Перцеві треба тепло, в мене його і в хаті нема того тепла, бо ми не любимо жарко. І в теплиці. 50 рослин дуже опалювати це не зовсім вигідно. Зараз коріння гляну, яке. Та є коріння. Зараз ми його посадимо, і воно буде рости. Це закрита коренева система. Думаю, він піде. Просто висаджую. Земля пухка перекопана. Черв'яки живуть. Іди. Я вважаю, черв'яки корисні, але вже щось таке робиться, що все не корисне тепер. Поставила, земелькою обсипала, та я все так висаджую. Кілограм води на перчинку і зверху сухенькою землею. Зараз ще він буде просто рости, потім пізніше покладу капельну стрічку і буду прив'язувати його. Я висаджую в один рядочок на капельну стрічку. Пробувала я на два, ну, по два рядки висаджувати у рядок. Мені не сподобалося його підв'язувати. Коли я вирощувала капусту, тут були доски для доріжок. То для перцю не кладу ні доски, ні мульчу, ні трави, нічого, тому що заводяться слимаки, мурашки. Оце чиста земля, буду підпушувати, прополювати і поливати біля кущів капельною стрічкою. Висаджувала, не дивилася, когось заглибила, когось не заглибила. І ще дивіться, коли висаджуєте, треба притиснути гарно рослину туди в землю. Я колись посадила, отак пригорнула, мов водичкою полила.
Ну, потім там багато повітря було і хиталося, і довго не могло рости. Тепер я гарно притискаю рослини. Урожай не залежить від того, глибоко, не глибоко, можливо, в когось і залежить. Треба вчасно поливати. Перець не любить, коли його засушують і заливають коріння. Треба, щоб постійно була волога земля біля нього. Він не любить різких перепадів температури. Зранку ви притримали, не відкриваєте тепличку, тут до 45 градусів піднялося, тоді тільки різко відкрили вікна, двері і впала температура. Для нього це дуже погано. Краще зранку відкрити, вночі було там 12, і відкривайте, нехай тихенько нагрівається повітря в перця. Разом із тим, як на вулиці, то коли влітку дуже велика спека, треба притінювати, бо попечеться. Можна виростити перець, і він спечеться. Він зелененький попечеться і вже тоді не достигає, а згниває. Треба вчасно підв'язувати. Буває, що гарно тримається, нав'язуються, наливаються перчинки, гілочки оті потім пообламувалися і все. І нема там врожаю, бо теж зів'яло, поламалося. Так само вчасно його треба прив'язати, щоб він не похилився. Ще таке в нього буває, він росте, росте, і потім ми не прив'язали, а він так раз і похилився. Усе, ото вже в нього врожаю теж не буде. Ми його прив'яжемо, мов підрівняємо, але коріння там уже зрушилося і врожаю не буде. Так що, якщо приділить багатенько уваги перцю, хтось скаже, так багато всього. На вулиці, можливо, він і сам росте. У теплиці не росте він сам. Його треба і прив'язати, і полить, і притінити, і пасинкувати. Я в дві голови ж залишаю. Тут ось буде дві голови, 3-4 може бути, я залишаю дві. І потім оці дві веду, далі вже я не обриваю. Коронну квітку в оцих переростків я своїх повириваю, а якби він тут ріс уже давненько, то не виривала б, а брала, ну, їли б ми його. А зараз доводиться його повидаляти. Не скрізь, але є, бачу. Маленька ще вона. І він тепер швиденько піде рости, я так хочу. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. 32 перчинкам пощастило, можливо, а можливо тим, що в теплиці дужче сподобається в холодну ніч. Зараз обіцяють теплі ночі.